Свідки, заступники Синєгубова, приходять, кажуть, що вони просто втекли двадцять четвертого лютого. Я вже майже три роки, вересня одинадцятого буде три роки, як я тримаюсь під вартою. Та людина, котра не втекла, котра стала і котра воювала, котра доповідала президенту. У мене питання, що відбувається взагалі в цій країні? Просто що відбувається в цій країні? Що потрібно суду? Суд навіть як, ну, вуха закриває, не чує нічого. Хто тікав, куди тікав? Так ну, ну не я тікав, вони тікали. І от, ну, це у нас відбувається вже три роки. На сьогоднішній день продовжується оця тягамотіна. Зараз е- ще на шістдесят діб продовжать з тією заставою. При тому заставу помножили рівно на тридцять від е, тої цифри, яка є в декларації. Це просто так, щоб, ну, щоб, щоб, щоб відверто був непомірний розмір застави. Все, це, ну, те, що потрібно знати про Шевченківський суд, про мою справу, про те, що відбувається взагалі. Якось так.